Де починати професійний шлях, якщо немає досвіду? Чого ти прагнеш? Чого шукаєш? Що тебе бентежить? Як почати?
Щороку на Запоріжсталі більше п'ятисот студентів та учнів профтехів проходять ознайомчу, виробничу та переддипломну практики. Кращі отримують пропозицію роботи та гідну зарплату. І ти маєш шанси опинитися серед кращих.
У кого спитати?
За кожним новачком закріплений професійний наставник. Він підтримає, допоможе і поділиться досвідом. Все на рівних, бо якщо ти на Запоріжсталі, ти в команді.
А якщо я хочу отримати вищу освіту, як поєднати з роботою?
Просто Метінвест гарантує своїм робітникам навчання коштом компанії у власному виші «Метінвест Політехніка». Всі навчальні програми сертифіковані, викладачі досвідчені. Навчальні програми створені на основі потреб роботодавців, а не за підручниками минулого століття.
А програми підтримки молоді є?
Звісно, починай професійний шлях після завершення навчання на Запоріжсталі та отримуй плюс п'ятдесят тисяч гривень до зарплати та премії в перший рік роботи. Більше двохсот молодих фахівців так і вчинили. Бери участь у мотиваційних програмах, прояви себе і рухайся кар'єрними сходами вгору. Ми підтримаємо. Ми не обіцяємо казку. Ми гарантуємо реальні можливості, які допоможуть тобі стати профі, планувати своє життя та досягати бажаного. Є питання? У нас є відповіді. Звертайся до відділу кадрів або до нашого фахівця. Південне шосе сімдесят два. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот сорок п'ять тридцять шість сімдесят чотири. Будь профі, будь собою.